Всесвітній день футболу відзначають сьогодні професійні гравці, аматори, вболівальники і всі ті, для кого футбол це не просто гра, це релігія, це база, це ґрунт і стихінка. так, пропонуємо нам відзначити це спортивне свято і приготувати улюблений сніданок успішних футболістів. Хаса, як ти думаєш, якою стравою снідає Леонель Месі, восьмиразовий володар золотого м'яча. Я перепрошую, а можна глянути фотку Месі просто з голим торсом? така можливість? Ага, того домашнього телефону, до речі, <звіс> <має>. <звіс> Дивись, судячи по його торсу, Месі не снідає нічим. <звіс> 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 Як можна тримати таку ідеальну форму? Якщо ти хіба ніц не їш, або тільки вівсянку. Коротше, ну, <звіс> Хаса, <показ> ну а, а ні, білок, білок. <показ> Хаса, поки в тебе потекла слинка, хотів би, звичайно, нагадати, <звіс> що Месі <звіс> дотримується здорового харчування, але при нагоді таки любить потішити себе круасанами з різноманітними начинками. Тож сьогодні ми починаємо наш зірковий мат матч проти ранкового голоду і запрошуємо вас вболівати за смачні сніданки разом із нами. Слухайте, обов'язково на кожному футбольному матчі має бути зіркова гостя, яка зарядить команду на перемогу. Тож гостею нашої кулінарно футбольної студії буде співачка і інфлюенсерка Оля Цибульська. Чекаємо тебе заходи. О, так, трибуни вже. Кач боліває, Доброго magistр, ранку. Вболіває, добро ранку. Я чую, десь пахне їжа. То в месі на кухні. Привет, так, да, Доброго ранку, доброго ранку. Добрий, Значить, дивись, сьогодні в, у нас. І готують вони так само, я зараз це доведу. Ми просто дуже боїмося помаду розмазати. У нас яка історія? Дивись, по-перше, все, що до сьомої ранку не вважається сніданком. Все, що завгодно, це по-перше. А по друге, у нас сьогодні незвична кулінарна рубрика, тому що не ти будеш нас вчити готувати. А ми будемо тих чоловіків. Ну, звичайно, я ж снідан. не вмію. Я ж співачка. Хто ж мій? А І... ти вмієш взагалі готувати? Е, та я вмію готувати. Який твій е, улюблений сніданок, який ти можеш готувати? Е, борщ. Борщ? Ні борщ ні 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 на боржа. Я насправді бажано вчорашній, бо натримався. Ви дасте сказати слово. Будь ласка, ми будемо їсти не блін, не, mm -hmm. а круасани. Та я люблю борщ зранку. Та, мені дуже подобається. Я до речі, зараз була в Буковалі на дитячому конкурсі, uh -huh. в журі, і ми снідали борщем і це було дуже класно. Але сьогодні я подивилася на інгредієнти, Борщу не буде. Буде ні. ні, вова буде круасани солодкі робити. Я буду робити солені. У мене буде трохи більше інгредієнтів, тому мені ти будеш помагати, а й мені. А де мені, будь ласка, ножа? Ні, в мене тільки один. А Значить, можна так. я буду просто красива? Я не буду готувати. Чи треба щолому? Трошки треба, Філому, так, це, треба. головне на нашій е, кухні. Значить, дивися, Для мого інгредієнт для мого круасана треба так. Соус Цезар, ну безпосередньо, круасан, uh -huh. листочок, салату, помідорчик, сирочок і курочка. З курочкою треба, щоб ти Ти руки. мив перед? Я? а як же добре ще, навіть дезінфікував в мене. Сьогодні буде безпрограшний солодкий круасан Десерт для цього вам задобиться власне сам круасан, потрібна шоколадна паста, банан порізаний і щедро. Ми це все посипимо цукровою пудрою. Ага, все. ми можемо курку посипати, ще пудрою. цікаво. Давайте зробимо один круасан со солодко-солоний, правильно? Да, це... Це, нам, ще ціли, нам ще цілий день жити, тому давайте не будемо так експериментувати. <рес> <рес> так, давай трошки про творчість, поки давай. ми тут розбираємося з ранковою кухнею. Я знаю, що в кінці листопада в тебе вийшла пісня, так, вона угу. називається Обійми мене. Угу. Це пісня про підтримку, про тепло в похмурі дні. Розкажи детальніше, як ти писала цю пісню, власне. Які сенси вкладала в неї? А, ну мені здалося, що ми всі втомилися в якийсь період. Знаєш, почали покидатися одне на одного, особливо там, де не видно, в соціальних мережах. Uh -huh. Там от... видно, бо вір. Да, ja, коли можна написати купу всякого неприємного, і мені захотілося нагадати, нам що ми всі люди. І Як би складно не було, буде набагато краще. Головне все-таки не, ну, не зіпсувати себе, та і пам'ятати uh -huh. про те, що в нас є, і що ми завжди можемо віддати. Це людське тепло, людська увага, людські обійми. Це те, що зігріває, навіть коли сніг падає, навіть коли здається, що все пропало, що е, нікому ти не треба, ніхто тебе не любить, і невідомо, що завтра. Ти типу, по актуальному зайшла про сніг? Та ти сьогодні теж себе відчула київською владою. Не була готова до зими. Я, я трохи була в вшока, тому що я давно кермувала під час снігу і сьогодні трохи. Було лячно, тому я так помаленьку на, на низьких швидкостях, але доїхала до вас. А був такий, ну, е, пульс, крім, пульс. Того, крім того, що ти написала пісню, ти що стала е, якраз таки прикладом того, як треба підтримувати людей, тому що ми бачили, як на золотих воротах обіймалася з людьми. То було більше для тебе чи а, для людей? То було для мене, тому що тому що мені хотілося тепла, і мені хотілося показати, що насправді попросити про допомогу і про підтримку, це теж нормально. Ми всі такі зараз горді, прокачені. Так, всі, всі всі такі дуже як то називається пихаті, задертим носом і нам соромно сказати, що мені складно, або я втомився. Тому я просто показала приклад: вийшла до метро, і люди підходили, спочатку соромились теж, а потім ага. обіймалися. Ага. Слухай, ну це ж челендж. Люди самі потім під твою пісню обіймалися, викладали якісь відео. Викладали, так. Та. Робили, обіймалися і писали, О. що насправді, коли вийшло це відео, де я обіймаюся з людьми, вони почали писати, мені так хочеться теж когось притиснути, причому когось незнайомого. <рес> такі бажання. Ну, ми своїми вже не обіймалися, а по-друге, це ж дуже класно чужій людині подарувати увагу. Просто так, нічого не чекаючи від неї. Це знаєш, повертає нас от на весну 22-го року. Коли незалежно від того, я пам'ятаю ось ці моменти, коли найстрашніше, що відбувається, ти не знаєш, що буде далі. І там мої мамі пишуть незнайомі люди, які в неї переночували. Просто ти людям допомагаєш, яких ти ніколи не бачив. Просто людина тобі написала в інтернеті. І ось цей стан це дуже важливо. До речі, в нас є невеличка традиція, навіть в нашій кулінарній рубриці, коли ті запрошені зірки, які приходять. Нас вони виконують частинку своїх пісень. Ти можеш це зробити сьогодні? Я розумію, що це дуже рано, і голос прокидається після десятої ранку. Але, але, але... же є банан, а, а нас... ти нас... ж його порізав. Вже... А... Є... а поясни, будь ласка, нашим глядачам. От яка логіка? Ти в нас голос що не прокинувся, але в нас є банан, тому що в дитинстві, коли ти маленький, і ти що в тебе було рівно те саме, і в Вови теж Вови в мене... не було в дитинства. Він з умані. Я зараз про Сирію згадаю, ну там вже згадав щось. А бійка буде, мені цікаво. Я знаю, що ми всі брали до рук щось і уявляли, що це мікрофон. У мене це був грибінець, або я не знаю, можна банан використовувати, можна в курку співати, все що це А можна натріпачити, як на гітарі. грати. Ну давай ми тут будемо під підігрівати, а ти акапельно виконувати. Знай за зимовим сонцем прийде весна, хтось налякає, що в ній тепла. Нема. Я ж не боюся холоду і зими. Страшно самому, але у нас є ми. Прийде з дощами, прийде з дощами осінь. Літо проходить так і життя пройде. Може, тому на днями ридати досить. Хай плаче хас, а ти обійми мене. Обіймай, я буду плакати, ти обіймаєш. Боже, це класно. Мені дуже подобаються слова, дуже так, вони прямо тепло стоять. Я кажуть в соціальних мережах саме серденько. Так, де і коли можна наживо тебе почути. То найближчим часом. О, господи Боже, ну, не, не, не заганяй мене в такий стрес, я не пам'ятаю. Хочемо від цінну сторінку. Насправді зараз разом з Мюзикахаб ми готуємо дуже класний новорічний проєкт. Я запросила артистів, і ми перезаписуємо пісню Капітошка Ямали, пам'ятаєте? пісню? Так, це буде така новорічна пісня і рок версія, можна сказати. А насправді хочеться привернути увагу до дуже важливого питання, яке почала Іна на Мірошніченко в нашій країні. Так, для того, щоб у в дитячих будинках були опікуни. Думаю, якщо ви відчуваєте любов в своєму серці, якщо ви відчуваєте, що ви можливо не готові стати батьками для дитини, та але можете стати справжнім другом, з'являтися, підтримувати, знаходити правильні слова, вчити готувати, їсти так, вчити е, жити це життя. Тоді долучайтеся, будь ласка, І ось якраз таки ця пісня буде нагадувати нам про щасливе дитинство, якого в когось можливо немає. Оце, напевно найважливіше для мене. А, а про концерти я повідомляю в своїх соціальних мережах, їх тільки знатиму. Я вам точно не підпишіться просто, щоб нічого не пропускати. А ти підписався? Я підписаний. Я перевірю. Добре, без проблем. <гасу> телефон треба Зараз, акуратно, ти не спіши зараз на бекстейдж, Дуже телефон не У Мене питання про по ти взяла участь в дуже великій кількості благодійних а концертів. Сутні, сутні. Там та ми вже рахуємо їх сотнями, але мені здається, здає мені здається, що завжди є якісь такі, які як каже Вова в саме серденько. Є якісь, які запам'ятався тобі з тих всіх найбільше. От знаєш, отак от, от, от як кажуть психотерапевти, о, то що зараз в пам'яті сплило. А, так, це був концерт для військових, для яких я співала під Кураховим ще в 2017 році. Mm. І ми не так давно зустрілися знову, і мене дуже зворушила ця зустріч, тому що бачите людей, які і тоді були, mm -hmm. і зараз є, які бережуть себе і Україну. Для мене це було Лас. щось особливе. Звичайно. Були люди, яких на жаль зараз немає з нами, були герої і світла пам'яті, і честь, і хвала. Слава героям, але зустріти тих людей і зрозуміти, що так. ми пройшли стільки всього, і вони витримали стільки всього. І вони досі тримаються і тримають нашу Україну на своїх руках. Це для мене було так, дуже, уклінущі, дуже особливо і дуже зворушливо. Так. Ще одна грань твоєї творчості. Ми знаємо, що ти не тільки співачка. і пле... Я відчуваю, наче ти... мені 70 років. Ще одна день? ну давай! <світна> <розвивається>. <світна> ти авторка книги називається <світна> Цвіти або Як полюбити ту, що в дзеркалі. <світна> До речі, вона увійшла. До топ 5 книг про ментальне здоров'я. Розкажи детальніше про саму книгу. Там власний досвід, наскільки я правильно розумію? Там там моя особиста історія. Я коли приїхала до столиці, ну ага. як ти коли зумані, я так зрадивилова. То мало людей хотіли розказати, що робити в житті, що з ним взагалі робити в кар'єрі, виходити, не виходити заміж, як переживати якісь кризові моменти, як себе збирати наново. Плюс я книжку писала два роки і переписувала наново іншу частину, другу половину в той момент, коли почалась повномаштабна. Там на війна, тому що а -а -а. ми всі змінилися, і е, якісь інструменти, які я знайшла для себе, які працюють е, і допомагають мені сьогодні триматися. Вони тепер працюють для дівчат. І я ось нещодавно була з презентацією книги в Ізмаїлі, і зібрався повний зал класних жінок. Е, я думала, що мене читають дівчата 20 плюс, бо ніби я старша, вони молодші, є чим да -да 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 -да. поділитися. Але насправді збираються жінки зовсім різного віку і зовсім юні, в 60, і в 50, і в 45. І це дуже класно, коли ми навчилися, до речі, чи не заздрити, а підтримувати одного. Коли ми навчилися вчитися досвіду одна коли ми навчилися питати, а як правильно, бо я не знаю, я розгубилася. Тому так, ця книга це щось нове для мене. Я боюся називати себе письменницею, бо все-таки письменниця це не людина, яка написала одну книгу. А То так рахується, типу має бути більше, ніж одна. Ну так як з піснями, дивися. Хто більше, ніж одна, то ти вже співає. Каже, це репер. Так, Так, але це дуже класна історія, і я пишаюся тим, що з'явилася книга. Плюс це така людська, знаєш, коли тобі треба щось взяти в руки, щоб зрозуміти, що ти щось yeah, створив. Yeah. Mm -hmm. Тобі круасан, yeah. тобі yeah. круасан, yeah. а мені кліп, книгу. Віп, так. Файно. Фокур. Тоді вертаємося до круасанів. Я хочу, Давай. щоб ви е, по, собі за, за це згадали панство. Ми сьогодні готуємо улюблений сніданок Мессі. Не знаю, як він то. Е, з круасани з тим... начинкою, все правильно. Та то добре, але ти бачив його торс, ну які там круасани. Я не знаю, дивись, подивися, як то може виглядати так з тими круасанами. Та він обманює, що він їсть круасани, Ну, подивіться. А ми? А по нам видно. А по нам видно. А ми не я сьогодні готував Вова yeah. сьогодні готував oh. солодкий. Давайте я вам швиденько взяла блокнотки, записали. Що треба для того, щоб приготувати от його солоненький? Треба безпосередньо круасани, якщо самі не вмієте пекти. Треба куряче філе, треба томат, треба листок салату, треба сир і соус Цезар. Все сказав? Все сказав. Все, для десерту круасану з шоколадною пастою вам потрібен, власне, сам круасан, шоколадна паста. Нарізати банани, все це припудрити цукровою пудрою. Так, так. Все, я свій розрізав вже хасіні. Що ти? Я також. Дуже Прошу. Все, давай. Ну, дивись, у нас традиція, ми ж для тебе сьогодні готуємо. А, ну, а подача по одному, має бути святкова. А ну давай тоді святкова подача. Подача а, святкова, наслідка святкова. Три, два, два один. один. Виколь... А ти, вже ти, вже маєш... Ти, ти маєш зараз сказати, де мій сніданок? О, oh. Хе, заховайся, щоб тебе в кадрі не було видно. Ой, давай. Має бути ефектніше. Кажи. Я перепрошую, а де мій сніданок? Смачна їжа і молоді хлопці. Ой-ой, біжимо. <рис> Хлопців молодих немає, але. Хлопці, зустрілися. Смачного. Серйозно, це все мені? Да, а ти, до речі, садові. любиш е, солодкість чи солені? По моїм щукам видно, що я люблю все і заїсти борщем. Вимикайте камеру, і я буду снідати. Так, сьогодні два види круасанів в приємній компанії, співачки, інфлюенсерки і авторки пісень і книги Олі Цибульської. Дякуємо, що знайшла час, можливість, завітала до нас і Який? поділилася своєю енергією і теплом. Це дуже важливо. Еротична подача, може краще. Oh.